Забери того з Заберіть його
Заберіть його Борзен.
Заберіть його
Забрав нахуй машину.
Я заберу. Заберіть його
Уже нахуй машину забрав.
Забрав пістолет, сховав
Я забираю.
Ти що нахуй
нахуй.
Я забираю.
пістолет ти?
Тихо.
Пістолет
Добре.
Я забираю.
сховав.
Тихо. Хлоп. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш у людей?
Куда нахуй, блядь, блядь?
Пістолет забрав, блядь.
Тікай віці, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю, де зброя, блядь?
Ти, блядь! Ой, беру грали.
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь, віти,
Коля віддав.
Сюда.
поки ще живий.
Визивайте мені силу.
Пускай.
Куда тікаєш, блядь?
Суку, пускай.
Пістолет.
Блядь, дай, дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Ой, а що тобі збив машину?
Та машина покатилася, він...
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом.
Машина
Колі козлана. Ми їде сюди. Сюди на бар. До нас додому. Знімай на відео все. Знімай все на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш?
Що хотів?
А ти чого не викликаєш?
Бля, телефон побив.
Що хотів?
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Що хотів?
Забери руки.
Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпочину.
Що ти хотів?
Я визиваю поліцію.
Постав машину. Що ти хотів ти? Постав машину до неї.
Кажи, сюди, вони до нас додому вже.
Най шлях трохи, блядь.
Куди з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я, я визиваю поліцію. Ви на мене напали, бля.
Визивай, що, що ти з пістолетом махаєш, ти напав на людину?
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав.
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей.
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз, зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як ви?